Доброго ранку, друзі! Сьогодні неділя, двадцять сьоме квітня, день, коли можна офіційно не поспішати. Відкладіть термінові справи на понеділок, надягніть улюблені капці, заваріть собі чай і давайте почнемо цей день правильно. З легкого безумства, великих мрій і хорошого настрою. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні у світі день тих, хто першими лікує тих, хто нявкає, гавкає і мукає, Всесвітній день ветеринара. А для тих, хто виліковує не лапи, а психіку через красу форм і кольорів, Всесвітній день графічного дизайну. І щоб графічні дизайнери могли зрозуміти одне одного, навіть у шторм і без інтернету, сьогодні ще й день азбуки Морзе. Сигнал СОС у вигляді логотипу – це вже майже концепція. Ще українські кадровики не залишилися без уваги, сьогодні їхній день. Вітаємо всіх тих, хто шукає, кого б знайти. До речі, нюхайте повітря уважніше, сьогодні ще й день нюху. Хоча деякі люди святкують його кожного разу, коли йдуть повз шаурму. І взагалі, сьогодні просто парад естетів, бо ще й Всесвітній день дизайну. Світло, пропорції, ідеальний шрифт – все це сьогоднішні герої. А ще двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року компанія Procter енд Gamble отримала патент на одноразові підгузки. Тобто сьогодні офіційний день народження памперсів. І ми всі знаємо, іноді підгузок рятує не лише дитину, а й репутацію батьків. А тепер хвилинка святого вітання для Георгіїв, Іванів, Микол, Павлів, Петрів, Семенів, Сергіїв, Степанів, Анастасій та Марій. Нехай сьогодні вам щастить у всьому, навіть у черзі в магазині, коли перед вами пані рахує копійки. І про сьогодні в історії України. двадцять сьомого квітня теж не сиділо без діла. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Україна стала членом Міжнародного валютного фонду. І з того часу у нас офіційно є кому радити економити. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році заснували День державного казначейства України. Скарбнички наші дорогі, без вас би ми б навіть не знали, що в нас є. Також у дві тисячі першому році прем'єр-міністр Віктор Ющенко подав у відставку. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але знайте. Ну і у дві тисячі десятому році Верховна Рада України, ну, традиційно щось важливе робила. І краще ми залишимо це формулювання так, як є. А тепер давайте про прикмети. Побачите веселку, готуйте віяла і літрові запаси води. Літо обіцяє бути таким, що навіть кактуси будуть скаржитися. Якщо на сході сонця небо ясне, запасайтеся капелюхами, бо вітер буде такий, що навіть думки здуватиме. Також, якщо багато зірок вночі, це не романтика, скоро доведеться вішати додаткові штори від дощу. Що сьогодні не можна робити? Не сваріться з хворими людьми. І не тому, що це погано, а тому, що вони і так уже виграли, бо можуть чхнути на вас. Також не співайте перед посівом овочів. Якщо дуже хочеться співати, спочатку посадіть, потім заспівайте як народний герой. Ну і ще не підбирайте підозрілих тваринок на вулиці, бо те, що виглядає як котик, може бути дуже хитрою нечистою силою в пухнастій упаковці. Отак от. А тепер про зірки. Це гороскоп, тож слухаймо уважно. Овен, сьогодні вам набридне вигравати, тому ви вигадуватимете нові ігри, де ніхто, до речі, не знає правил, навіть ви. Телець, ви випадково знайдете ідеальну ідею для вечора, але будете так довго її обдумувати, що вечір пройде сам.
Близнюки, ваше друге я сьогодні вимагатиме кави, а перше чаю. Справжній двобій без переможців. Рак, знайдете в кишені стару квитанцію і почнете сумніватися, чи ваше це життя взагалі. Лев, сьогодні вам зателефонують, але тільки щоб уточнити ваше ім'я для розіграшу. Справжня інтрига дня. Діва, ви зможете зібрати пазл з тисячі деталей за три години. Проблема в тому, що пазл вам не належить. Терези, весь день будете йти до магазину за хлібом, а повернетеся з шапкою для кота і пачкою молока. Скорпіон, ваш погляд сьогодні буде настільки вражаючим, що навіть дзеркало двічі подумає, перш ніж віддзеркалити вас. Стрілець, у вашій голові сьогодні прокинеться ідея зробити щось геніальне, але холодильник запропонує кращий варіант – перекус. Козеріг, ви настільки серйозно сприймете свою справу, що навіть кішка захоче працювати з вами в команді. Водолій, ви придумаєте нове слово для опису свого настрою. Ніхто не зрозуміє його, але за те, яке воно буде красиве. Ну і риби. Ваші мрії сьогодні будуть настільки реалістичними, що ви попросите у них знижку на комуналку. Отакий сьогодні гороскоп, а тепер, як завжди, про головне. Сьогодні неділя. День, коли Всесвіт сам шепоче вам – схаменіться. Не потрібно бути сьогодні ефективною машиною продуктивності. Не потрібно вигравати змагання, які ніхто не проводив. Не потрібно робити вигляд, що відпочинок – це слабкість. Сьогодні ви маєте право просто існувати, просто бути, просто дихати, усміхатися, спати вдень, якщо хочете, їсти морозиво на сніданок, якщо душа цього бажає. Сьогодні ваша мета – відчути себе людиною, а не проєктом. Подаруйте собі цю неділю. Не як підготовку до понеділка, а як самостійну подію. Справжню, живу, таку, яка залишає теплі відчуття на роки вперед. Друзі, ну а я дякую вам, що сьогодні ви були зі мною, що ми разом посміялися, задумалися і згадали, що світ навколо ще живий і яскравий. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і нехай ваша неділя буде такою, якою ви самі собі її захочете зробити. Побачимося завтра в цей же час, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!